У травні цього року вперше з дві тисячі двадцятого на Буковині виявили два випадки кору. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року зафіксували шістнадцять випадків кору серед дітей та дорослих. Серед них десять хворих упродовж травня-червня приїхали з Румунії, де нині спалах кору. Чим небезпечний кір, хто у групі ризику та скільки дітей щепили від захворювання в області? Про це далі.
На Буковині кількість хворих на кір зросла через низький рівень вакцинації серед населення, кажуть епідеміологи. Кір – інфекційне захворювання, яке швидко поширюється. У групі ризику нещеплені діти та дорослі. У Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні з початку дві тисячі двадцять четвертого року в інфекційному відділенні з кором лежали п'ятнадцять дітей. Станом на одинадцяте липня хворих на цю недугу у медичному закладі немає. Двох дітей виписали десятого липня.
Стан їх був середньої важкості на момент госпіталізації. Дітки на сьогоднішній день всі успішно виписані зі стаціонару. Це діти різного віку, від семи місяців до одинадцяти років. Тобто це різна вікова категорія. Здебільшого це були нещеплені діти або щеплені лише однією дозою. Етіотропної терапії немає проти кору, лікування симптоматичне. Жарознижуючі, оральна регідратація, необхідно, щоб дітки багато пили.
Кір – це інфекційне захворювання, яке передається через кашель або чхання від хворого. Вірус може передаватися за чотири дні до висипу та за чотири дні після нього. Ускладнення від кору можуть бути смертельними.
Починається кір неспецифічно, це лихоманка, біль в горлі, нежить, потім з'являється такий сухий кашель, лихоманка до тридцяти дев'яти може бути і вище. І потім з'являється висип, поетапна така висипка починається з обличчя, поширюється на тулуб, на кінцівки і так само в зворотньому порядку вона зникає.
Кір надає і призводить до важких ускладнень, таких як енцефаліт, пневмонія, бронхіт, отити можуть бути внаслідок кору. І той останній спалах кору, який відбувався в Чернівецькій області з сімнадцятого по двадцятий рік, засвідчив, що більшість дітей, дорослих, які не захищені від кору, вони можуть захворіти, і хвороба може протікати досить важко. І навіть в нашій області в минулі роки реєструвалися випадки смерті від кору.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року в Чернівецькій області на кір захворіли тринадцять дітей та троє дорослих. Десять з них захворіли, перебуваючи в Румунії, де нині спалах кору.
Ці хворі не були щеплені проти кору, і у них достатньо В важкій формі протікало захворювання, і вони, ці хворі, були госпіталізовані. Більшість випадків зареєстровано в Чернівецькому районі, дванадцять випадків, серед них шість випадків в місті Чернівці, інші випадки зареєстровані в Дністровському районі. Жодного випадку кору не зареєстровано серед мешканців Вижницького району. Серед дорослих, які захворіли, це дорослі старше тридцяти років. Вони е, достатньо важко переносять хворобу. Серед дітей є діти різного віку, є діти, яким ще не виповнилося рік, є діти е, у віці вісім-десять років і діти шкільного віку.
Через низький рівень вакцинації від кору на Буковині епідемічна ситуація може погіршитися на початку навчального року, коли діти підуть до школи.
В цьому році щепили е, близько тридцяти відсотків дітей, які підлягали щепленням, е, тридцять і більше. Але відбувається недовиконання обсягів щеплень, бо нормативний показник у нас становить за п'ять місяців сорок п'ять відсотків дітей, які заплановані на щеплення, мали би отримати необхідні щеплення. На сьогоднішній день цей показник дещо нижче, нижче планового щеплення, і у нас є діти, які не отримали планових профілактичних щеплень.
Що знають про кір чернівчани та чи вакцинують від нього дітей? Що ви знаєте про кір взагалі?
Ось нічого. <laughs> Нічого не знаю.
А вакцинувала би дітей, дитину від кору?
Е, ну, не знаю. У мене так трошки до вакцинації.
Це інфекційне захворювання. Передається як це, повітряно-капельним шляхом. Найчастіше хворіють діти. Да, я за вакцинацію.
Інфекційна хвороба, хворіють діти на неї, це висип на шкірі, висока температура, лихоманка.
А чи вакцинувала би свою дитину від кору?
Я вам скажу, не довіряю я вакцинації современной.
Це такі висипи на тілі, так, бубочки.
Бубочки.
Температура, ну, як грип, мабуть. Проти вакцин. Ну, ми, вообще, мій брат взагалі не вакцинований, йому одинадцять років, він не хворіє так сильно, як раніше ми хворіли.
Дітей проти кору за календарем профілактичних щеплень вакцинують в один і шість років. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.